І так, Саня маркериться. Перший закид. І знов дерева. О, чітко попадіння в кліпсу. Хто зранку шахеди збиває, а Санька вже на водоймі на дікарю. Вон, дивіться, яка суєта. Саня вже розклався, шість тридцять, він вже на місці. Так от. Вчиться, як справжній коропятник працює. Бачите? Ха. Так, от ми вже готові, блін. Круто. Санька робить другий моточок. Ось, дивіться, ось на такі речі будемо розривати цю водойму. Так. Зазвичай на таких риболовлях ми використовуємо корабля, але так як у нас сьогодні корабля нема, будемо ловити по класиці. Саня сьогодні буде десятками бити рекорди. Ну, не тільки на дерево кидати, а ще й буде під, під камиш кидати точно, на точність. Так що ми зараз заснімемо, як він ще буде кидати пивашечку, флетик.
Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі. У нас сьогодні Urban Карпфішинг. Ми знаходимося прямо посеред міста Київ. Приїхали на ось таке міське озеро спробувати половити коропа. Вам заходять дикарі, будь ласка, приїхав на ось такий міський дикар. Побачимо, вийде у нас зловити чи не вийде. Я з Віталіком, ви вже бачили.
Буває. Ось так. І побачимо, що з цього вийде. Знову була невдала спроба закинутись на той, ну, під той камишик на той стороні. І закинув на дерево, то Віталік пішов, відчепив. Зараз прийде, перемаркеримося і будемо закидатись. <laughs> Віталій йде, відчепив оснастку, я там зробив ПВА-пакет, знялась кліпса.
Санька був би не Санькою, <laughs> якби він ставив кліпси.
Ні, да він, вона знялась, там просто дві.
Отвалилося чи що?
Да, бачите, ПВАшка, ще будемо кліпсуватися.
Відео пішло. Хорош, хорош.
Нормально?
Прям вообще чітко.
<laughs> Віталя вирішив приготувати якусь супер-супер каву, каже, там вообще якась нереальна. Став чайник. <laughs> Зараз будемо пити якусь дуже смачну каву.
Ну, вона на смак.
Топчик, ну зараз спробуємо. О, да, дуже смачно пахне.
Що, друзі, отаку штуку аеропрес називається. Всі англічани користуються, так як у нас Саня супер коропятник, ми його обов'язково пригостимо ось такою кавою. Стаканчик. Такі речі тут спеціальні у нас є. От.
Там стільки причиндалів, як на карповій рибалці.
Ну, сто відсотків, сто відсотків. Ось така штука, бачите, це прес такий спеціальний. Беремо йому, зробимо на фільтрі, щоб було все просто шикардосно. Беремо ось такий фільтрик. Вкладаємо ми його ось сюди. Так. Тепер беремо таку штучку. Вона закривається. Мені з Канади друзі прислали. Так, ставимо сюди. Тепер у нас є мірна ложка. Ми беремо цю ложку. Деня, привіт за смачну каву на день народження мені подарував. З ось така, бачите, раз. Все сюди висипається. Так. Є у нас тепер чудова волшебна карпова ложка. Ось така, бачите? Так. От, це ми будемо мішати. Тут у нас є. Так.
Ну, добре, ми, ми по- по- поговоримо з тобою після риболовлі, <laughs> щоб в тебе теж з'явилося.
Ну, прикольно, да.
Так, беремо кип'яточок. У нас тут є ось такі мірочки.
Це на одну чи на дві кружки, да?
Це на, да, ну, взагалі, типу, да, типу, можна еспресо там робити, але я буду тобі робити, типу, ну, як американо. Кава ця п'ється не супер гаряча. Тобто, якщо ви робите в домашніх умовах, то треба закип'ятити чайник і дати йому постояти дві-три хвилини, щоб воно трошки...
Ну, як, да, як этот, кава-фільтр, вони ж теж робляться, там воно не можна кипятком її заливати.
Так, ну, як мене хлопчики вчили, там профіки. сорок секунд ми мішаємо оце всю тему. Ось так, спокійненько. Мішаємо, мішаємо, мішаємо. Вона, до речі, бач, можна робити на фільтрі, а є ось така штучка, сітка, так, багаторазова, коли там фільтри, але на фільтрі, мені здається, вона там, ну, типа, на сітки все-таки, навіть при тому, що вона супер мілка, на цій штуці вона все-таки буде поцікавіша.
Сітка, типу, да?
І от така у нас є штука. І спокійно продавлюємо нашу каву.
Навіть чутно, як воно біжить туди вниз.
Так, так, там знизу такий ще цікавий фільтр, ну, цікава така система, що, бачиш, якщо я не, не, не давлю, вона не пропускає. Тобто, бачиш?
Тиск тільки треба давати.
Да, тільки давати тиск, там такий, бачите, спеціальний, типу, така сосочок.
Угу.
Це от раді цього соска, блін, просив їх завести. До речі, аеропреси у нас теж є в Україні, але от іменно ця система, це американська, вона в Америці тільки. Вони їх продають, на жаль. Зараз буде супер крутий звук старих дідів. Колись нас це всіх чекає. <laughs>
Мене вже вже старий дід, блін.
Ось.
О, прикольно.
Ну, а тепер ми скажемо, це вже я засніму Саню, коли він буде куштувати, сидячи на моєму місці. Ну, Саня зараз щось там скаже. Вона така повинна бути трошки з кисловатим присмаком.
Прикольно, кисловата це арабіка, та?
Так, так, так.
Арабіка, вона така трошки з кислинкою. Але кислинка така помірна, непогана. Я зазвичай п'ю з вершками безлактозними, але так теж непогано.
Ну, вона коли не дуже гаряча, то її отак дуже прикольно пити. Зараз він ще шоколадочку достане.
Ну, якщо чесно, її треба так і пити. О, то, до речі, тобі шоколадку привіз. Так, рибалимо сьогодні спеціально для такої риболовлі вудки. Це сталкера десять футів Sportex Competition C S п'ять. Бачите, як вони гарно вписуються.
В таку водойму. Вона невелика, до тої сторони у нас десь до п'ятдесяти метрів. Якраз вони звуться Сталкер. Щоб поменше речей, взяв з собою, обережно катушки навіть одразу поставив, е- зачепив їх такими стяжками і, будь ласка, рибалимо. По корму багато не годували. Віталік закинув десь двадцять, двадцять, Віталік, чи скільки ти пиліків кинув? Десь двадцять пиліків рукою. І потім ще ходив, я вам показував на ту сторону пелети різної фракції. Ми не даємо ні ліквіду, нічого, просто щоб він там щось було йому позбирати. Так, тут також є карась. Віталік, Віталік тут за три роки сто п'ятдесят тисяч рибалок у нього було і зловив три риби <laughs> за цей весь час. Тому такі, ну, дика водойма є дика водойма. Вона не запресована, але декілька карпів тут сто відсотків є. Тому і маємо надію якесь клювання сьогодні побачити. Е, і був в цьому році сімерку, да, ти взяв, Віталій? І в цьому році він тут сімерочку піймав. Тому якщо ми зловимо таку гарну рибу, це буде взагалі топчик. Тому сидимо, чекаємо, спілкуємося. Щось, як щось буде, буду вам потрошки показувати. Та ось такі стяжки, бачите, це Bounty зробили спеціально для вудочок. Якщо ви возите не в чехлах, а просто розібрані з катушками, то дуже зручно. Ось такий комплект. Вони не б'ються, захищають кільця. Оце велике кільце обматуєте раз і палки. І комель уже раз, намотали і все. Е, також оновив колишки, бачите, такі прикольні, алюміній, легенькі. У них тут наконечник іде з нержавіючої сталі і ось такий чудовий чехол. Я навіть не знав, що у Bounty є такі прикольні колишки. Коли побачив на сайті, одразу замовив. Дуже крутий чехол. Тут іде стрічка п'ять метрів, для того, щоб відміряти вам дистанцію. Широка, класна, з кільцями. Бачите, ось така. І сюди ці колишки вставляються. Так, поки очікуємо клювання, зараз Віталік нам розповість, як він це озеро знайшов, яку він рибу тут ловив. Я думаю, вам буде цікаво.
Ну що, друзі, Як кажуть, оце дивлюся Саніни відоси. Я кажу: Саня, задовбав ти вже, блін, по своїм платникам їздити, пора тебе на якийсь дікар викатить. Оце вирішив йому здати таку точку. Тут таке озеро е, в міській черті, як кажуть, е, прям в, е, в Києві. Я знаю цю водойму вже декілька років, мені теж про неї розповіли інші коропятники. Я спробував піймати. Два роки назад в мене така була ідея виникла. Ну, я спробував і піймав. Там Саша вам вставить вставочки, відео з фотографіями, як я тут ловив рибу. Ну і кажу, давай спробуємо теж, щоб ти щось тут піймав. Будемо надіятися, що до кінця риболовлі ми все-таки щось зможемо спіймати. От, я тут ловив три риби за весь час, за два роки. Десь, мабуть, у мене було сесії, сесії п'ятнадцять. Але сесії всі такі по три години, щоб ви розуміли. Тобто з там, шостої ранку десь до дев'ятої, до десятої. три-чотири години. Ну і от першу рибу я піймав десь майже на десять кілограм, десять вісімсот, дев'ять вісімсот. Інша риба в мене була десять, десять дев'ятсот, коротше, під одинашку. Це було в двадцять третьому році. В цьому році я тут теж був ще з одним коропятником. Ми теж з ним знімали інтерв'ю і піймали рибу на сім кілограм. От, ну от, можу вам таким похвастатися. Надіюсь, що Саня тут п'ятнаху піймає, я вірю, що вона тут є. Ну, якось так.
Ось така історія. Так що маємо надію, що ми щось зловимо. Якщо не зловимо, все одно це відео вийде і ви його побачите. І маю надію, що буде більше, більше, більше дикарів на моєму каналі. Так що обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вашу вподобайку і слідкуйте. Риболовлі будуть цікавими. А ми продовжуємо чекати на клювання нашого коропа. Ну і щоб ви розуміли, тільки ми закінчили <laughs> і пішов дощ. Зараз будемо речі ховати, дивіться. Ляпає. Було якихось пару піків, ну це може навіть карась. На флет, на праву вудку, там де стоїть маленький попапчик помаранчевий. Бачите, начало, начало ляпать. Знову якийсь був пік. Незрозуміло, чи то маленька якась рибка пробує тягати там флет, що треба перезакинути його одразу. І бачите, дощ то сильніше стає, то трошки тихіше. Капець просто. Але чекаємо, чекаємо, не втрачаємо надії. Може, все ж таки буде риба.
Ні. Немає, не зрозуміло. Думаю, все ж таки, напевно, що дрібна риба якась. Попапчик дергала там, я поставив високу чутливість для того, щоб не прозівати в жодному разі навіть клювання дрібної риби. Зараз перезакинуся. Дивіться, дощ, який опять знову пішов. А! Перезакинувся. Ну, такі реалії нашого сьогодення. Так, я все ще чекаю на клювання. Тільки закінчився дощ. Прикольно, да? Виглядає, стоїть родпод в місті. Люди ходять, тут постійно гуляють з собаками, просто бігають. І всі такі зради, що це таке, що це за установка? Стоїть родпод, речі поприбирав, сховав від дощу, вже дуже багато речей заніс в машину, лишив тільки саме необхідне. Віталік поїхав на роботу, це він зранку мене провів, розказав, показав, що до чого, і поїхав собі працювати. А я лишився ще, думаю, пару годин до другої десь половлю. Зараз пів на дванадцяту. На жаль, клювання так і не отримали. Якийсь пік був один легенький, але я думаю, що то дрібна риба. Ну нічого страшного, така вона дика риболовля. І обіцяю вам, що дикарів буде більше. І так, останні два відео були з дикої водойми, але вони були більш результативними, але нічого страшного. Чекаємо ще пару годин на клювання, може все ж таки короп нас ще порадує. Так, треба перезакинутися. Нанесла трави. Хочу спробувати поміняти попапчик на бітурбо. Попробую ще бітурбо, щоб постояло трошки часу. Ще без двадцяти перша до другої хай постоїть. Може іще лупане. Поки вудки у нас у воді, шанси зловити рибу є. І поки перезакидаюсь, нагадую, що партнером каналу Need for Carp є компанія Favbet. Так, і Закидаємо. Дистанції у нас тут невеликі. Ви бачили, ми підгодовувались вручну. Зовсім небагато корма, тому що рибу тут нам годувати не треба. Нам її треба ловити. Тому корму по мінімуму. Так, кидати треба звідси. Оп, отлично. Просто супер. Так, і треба трошки припідняти. Вітер здуває, щоб знову не нанесло нам трави. Все, чекаємо. Сижу, дивлюсь на удочки, підходить людина і питає: о, скільки тут, говорю, ходів, ні разу рибака не бачив. <laughs> Хоч, говорю, побачив, запитаю, ну що, щось ловиться тут чи ні? Я говорю, ну я ще нічого не зловив. Там товариш, говорю, зловив був. І що тут, карась є? Я говорю, ну товариш коропа ловив. Такого, говорю, десь на кіло? Я говорю, ні, сім. Ого, то що така тут риба водиться? Я говорю, ну колись водилась. Зараз, <laughs> кажу, не знаю, я поки що нічого не зловив. Може вже і не водиться. Я говорю, тут бували випадки, там розповідали, що людина зайшла отам на міля і пакетом зловила коропа і забрала його, з'їла. Ну, ось такі справи. Я говорю, якщо б ловили всі такі, як я, зловив, відпустив, то може б тут його і побільше було. Він каже, а ви що, типу, суто спортивна рибалка? Я кажу, так, ловлю, фотографую, відпускаю. Він в шоці такий пішов. Я ще чекаю, вудки стоять, десь ще хвилин тридцять посижу і буду збиратися. На цей раз поки що не пощастило, але все одно, поки вудки у воді, надія є. Друзі, покльов. Ох, о! Є, друзі. А, блін. Та ну що таке? Сход. Ой, в шокі. Одне клювання, блін, чекав його цілий день. І сход. Траву намотало. Одне клювання і то сход. Ну як так? Ну, капець.
Ну так, бачите, буває таке. Одне клювання отримав і то сход. Там поставив роніріг, бо Віталій казав, що на роніріг ловив на дванадцятий попап. І, віддать, щось цей монтаж він не завжди. Це залежить від дна, або гачок там уже якийсь не дуже. І потяг прям такий він пікнув, я поки добіг до цього, до удочки. Поставив телефон, може, якщо б я зразу підсік, може там була би і встиг. А так як поки поставив телефон на стойку, ось вона стоїть, для того, щоб засняти вам, якщо це б, ну, взяв би рибу і прозівав. Ну, блін, отака вона рибалка не дикарю. Не знаю, що там, вон, я її так відчув рибу і праси вона одразу зійшла. Я навіть такого якогось сильного супротиву не було. Може, то і карась був якийсь більш-менш. Блін, капець, ну як так? Ну нічого, що, нічого з цим не поробиш. Зараз трошки ще посидю, то буду збиратися додому. Вже початок третьої. Час просто спливає, не встигаєш <laughs> нічого зробити. Він уже раз, раз, раз і нема вже часу, вже все. День пролетів. Нічого, будуть ще виїзди, я думаю, по-любому в нас щось вийде. На цей раз ось так. Так, ну це вже точно все. <laughs> Треба збиратись, дивіться, який дощ увалив. Ну це капець. Тільки що було сухо, все норм, і дивіться, який дощ. Звісно, та риба буде так собі ловитись, ще й на дикарі, бачите, вона дуже обережна. Одне клювання дочекались і то прогавили. Дощ іде, буду збиратись. Ось така вийшла в нас риболовля. Всім дякую, що дивитесь. Обов'язково тиснемо вподобаєчку, підписуємося на канал, якщо не підписані. І попереду ще багато цікавих риболовль. Ну і, звісно, пишіть в коментарях, заходить вам такий контент чи не заходить. Варто викладати і знімати такі відео з міських озер. Якщо вам сподобалось, будемо ще більше їздити по таким озерам, шукати десь в місті і будемо намагатися там зловити коропа. Як для на мене, це дуже цікава ідея, просто виїхати так в місто, перевірити озеро, вийде, не вийде зловити і знімати, що, як, до чого. На сьогодні вийшла ось така рибалка. А що буде далі, все побачите.